У рамках двадцять другого туру чемпіонату України серед юнацьких команд Житомирське Полісся U дев'ятнадцять зустрілися з однолітками з Л Н З. На початку гри господарі намагались контролювати м'яч, однак вовки перехопили ініціативу на себе. Вже у першому таймі Полісся забило три голи за авторством Максима Грищенко.
Щось вдатися, але Нівінський відпускає задалеко м'яч від себе на лівому фланці. Гравець Полісся виконує простріл і забиває. Нівінський, невдала спроба вибити. Ну що ж, знову атака, є удар. Що ж, ще один гол. Забиває Полісся Максим Грищенко. Ще один момент і знову забиває десятий номер Максим Грищенко.
До кінця першої половини гри рахунок залишився незмінним. У другому таймі Полісся так само контролювало поле. Це дозволило команді оформити четвертий гол на шістдесят третій хвилині. Відзначився Михайло Олійник.
Подача в центр. Є удар, Московченко тягне і забиває четвертий гол уже на добиванні.
Вже наприкінці матчу Полісся не залишило шансів супернику. Два голи на сімдесят третій та сімдесят п'ятій хвилинах.
Атакувальний дует Полісся освіжив тренер Полісся. Ну і що ж, і ще один гол. Центральний. І стартовий свисток пролунає о п'ятнадцятій тридцять за основним, за київським часом. Тим часом ще один гол.
Свисток арбітра зафіксував перемогу житомирян із рахунком нуль шість. Наступний матч Полісся проведе із однолітками з Ф К Карпати.